Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Юлія, я фудблогер. Я в Тіктоці за рік набрала триста десять тисяч підписників, в Інстаграмі сто сімдесят сім тисяч підписників. На Ютубі поки що тисяча шістсот двадцять, але все попереду, я дуже сильно в нього вірю. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, лайкайте, коментуйте. Дякую вам за перегляд. Давайте починати. Почнемо з того, як я взагалі прийшла до цього, як я почала знімати, з чого в мене все почалось, і взагалі, щоб ви розуміли, я дуже сором'язлива людина. Ось прям дуже, щоб я з кимось заговорила на вулиці, або я раніше щось зняла на камеру і це хтось бачив, та ви що? Я дуже соромилась. Свою сторінку в Тіктоці я завела п'ятого липня. п'ятого липня я опублікувала перше своє відео. Я ніколи до цього не публікувала нічого. У мене був період, навіть коли в мене взагалі не було Тіктоку, я його взагалі не дивилась, але я супер фанат мукбангів. Я вмикала мукбанги просто завжди. Коли я прибирала, коли я щось робила, я просто дивилась і ну я не можу, ну я люблю цей жанр, я люблю дивитись мукбанги. І я завжди, мені так цікаво було ось, ну, можливо, я теж зможу знімати. Але я не наважувалась. У мене було таке відчуття, що мене люди не зрозуміють, вони будуть мене обговорювати, обговорювати, звичайно, що будуть знайомі, і мені буде боляче. Боляче це чути або знати про це. І, звичайно, я не починала, але бажання було прям дуже велике. Так ось, п'ятого липня я опублікувала перше своє відео. І як я до цього дійшла? З лютого двадцять другого року по липень двадцять другого року я була в страшній депресії, серйозно. Мені ніколи в житті так не було погано. Я прокидалась, вставала, мені не хотілося нічого. Взагалі мені не хотілося, ну просто нічого. Я тільки що й робила, я тільки плакала. Було дуже складно. Я нічого не їла, я схудла на десять кілограмів. Я нічого не хотіла. Коли грошей вже не було взагалі, і мені потрібно було якось вийти з цього стану, я почала влаштовуватись на роботу. Але мене нікуди не брали. Я розумію, чому мене не брали на роботу, тому що я реально була в такому стані, що коли я навіть приходила на співбесіду, люди мені казали: іди звідси, тому що, тому що ви нам не підходите. Тому що я вся заплакана, у мене взагалі не було посмішки на обличчі. Я не знаю, коли вона в мене з'явилась, тільки коли я сторіночку свою в Тіктоці завела. І одну співбесіду я проходила ще по телефону, і це була якась, типу, психологічна співбесіда, типу, там були якісь психологічні такі запитання, і в мене запитали, типу, що вам приносить зараз задоволення. У мене була така довга пауза, тому що я не знала, що відповісти. У мене зараз немає в житті задоволення ніякого. І я сказала, що я готую, так, це приносить мені задоволення. І мені сказали, ну, ви нам не підходите.
Ви, якщо ваше задоволення готувати, то може ви будете готувати. Перед цим я вже для себе робила такий вибір, що, типу, назад життя немає. Потрібно це прийняти, йти далі. І робити те, що, можливо, б я ніколи раніше в своєму житті не зробила. І єдине, це те, що я прям дуже так хотіла, це я хотіла почати знімати. Я дуже довго готувалась, я прокинулась четвертого і пішла, спробувала зняти відео зранку, як я готую щось. Я ніколи до цього не знімала, не монтувала, я нічого не вміла взагалі. Я просто дивилася, як роблять інші, і хотіла щось типу повторити. Ой, в мене нічого не вийшло. Я, в мене не вийшло поставити ту камеру, все було темно, нічого не було видно. Монтувати теж я різала, різала, у мене нічого не виходило, взагалі нічого не виходило, мені так не сподобалось. Коротше, в мене нічого не вийшло. Ну, взагалі нічого не вийшло. Потім я така, день пройшов, а я день цей просуєтилась, можна сказати, пробігала, про щось прознімала. І якось так день пройшов. На наступний день я прокидаюсь і думаю, ну, я повинна це зробити. Чим завтра відрізняється від сьогодні? Ну, яка різниця, коли я почну? Головне почати. Ти маєш почати. Я завела сторінку, написала шапку, що я готую, починаю все з нуля і написала місто, в якому я живу. Тоді, на той час, я була в Кропивницькому. Кропивницький – це взагалі таке маленьке місто, що, ну, я не знаю, що там люди роблять. Я прокинулась і пішла знімати вівсянку, як я варю, як я варю вівсянку. Я поставила просто телефон, у мене не було ніяких ламп, у мене взагалі, у мене було тільки бажання знімати. Зварила цю вівсянку, я так соромилась подивитись, типу, в камеру, я так соромилась це зробити, я не знаю чому, але я так, типу, очі трохи підніму, очі трохи підніму, подивлюсь, там все нормально чи ні. Якось я там порізала це відео. І я його опублікувала. Воно там, типу, за день набрало там шістсот переглядів. Звичайно, що на мене ніхто не підписувався, тому що це було моє одне відео. Я в цей же день зняла ще відео, і ще змонтувала, і ще опублікувала. І так, я, мабуть, днів п'ять публікувала ось так по два, по три відео кожного дня. Вони набирали там до тисячі переглядів, але я настільки була замотивована, мені так подобалось вчити, мон-, вчитися монтувати. Як я вчилась монтувати? Я подивилася, як монтують інші, скачала цей іншот і почала пробувати кожну функцію, як вона працює, як так, як, як, як так, як, як краще, вибрала найкращі кадри. Ніхто, окрім вас, в вашому відео не знає, який кращий кадр. Хоча б перші, я не знаю, сто-двісті відео змонтуйте самі. Просто знайдіть свій стиль. Це дуже важливо. От прям дуже. Ніхто краще вас не знає, як краще. І ось, І тут я на третій день зняла уже, коротше, там у мене ж не було ніяких штативів, у мене не було ніяких ламп. Я знімала тільки коли світить сонце. Це було літо, це був липень, другий місяць літа. І я знімала, коли класна погода. Класна погода майже була завжди, і я от цілий день, прям зранку, там до поки сонечко там не повернеться на іншу сторону дому, я знімала. Там було дуже багато книжок, я поприносила ці всі книжки. Знаєте, як я ставила телефон, я ставила його в чашку. Чашка дуже круто тримає телефон. Я дуже соромилась розмовляти, я для себе прийняла таке рішення, що я не буду розмовляти в своїх відео. Це буде або оригінальний звук, або музика. Але розмовляти я не буду, можу трохи щось написати. І ось я почала знімати. Що, е, вибір, що знімати, у мене був, е, ну, однозначно, це те, що я готую їсти, це я роблю кожного дня, це я роблю прям з таким захватом. З темою я визначилась відразу. Далі, на п'ятий, шостий там день приблизно, я знайду це відео, е, я публікую відео, як я наливаю квас собі, і просто написала рецепт квасу. І це відео залетіло, це літо, це актуально було. Це відео залетіло майже на триста тисяч. І я була в шоці. Звичайно, що з цих трьохсот тисяч переглядів на мене підписалось максимум сто людей, тому що у мене не було до цього відео майже там десять якихось відео, і то вони ще такі, знаєте, карявенькі. Вони не ідеальні, вони... Люди не розуміють, чому на мене потрібно підписатись. У мене ще не було прям такого класного, можна навіть сказати, якогось портфоліо, бази такої. І тому на мене мало підписалось. Але я після цього настільки повірила в себе, ви не уявляєте. Я давай ще більше знімати, давай ще краще. Я знімала просто все. Знімала, знімала, знімала. І ще хочу відразу сказати, що я соромилась, щоб мене бачили мої знайомі. Тому, коли я реєструвалась в Тіктоці, там можна поставити таку галочку, що не показувати твої відео твоїм контактам. І я це зробила. Я прибрала всі галочки, і мої відео бачили тільки на рекомендаціях інші чужі для мене люди. Люди почали потрохи підписуватись, трохи, потрошки, потрошки, але підписувались. І я настільки почала оживати. Ви знаєте, я ТікТок завела собі не для того, щоб там заробити гроші. Я завела собі ТікТок, щоб мати справу, яка просто мене може відволікти. Серйозно. Просто це було для мене важливо спілкування з людьми. На той час я взагалі ні з ким не спілкувалась. І я настільки закрилась, і я настільки думала, а може так і було, що мене ніхто не розумів. Мені хотілося вийти і кричати, мене ніхто не розумів. Ну ніхто взагалі ніхто не розумів. І мені хотілося створити щось своє, щоб знайти якихось своїх однодумців. І так, я завела собі ТікТок. Потім е, стався переїзд в Київ.
Було страшне бажання повернутися в Харків, але, але на той момент це було неможливо. А потрібно було заробляти гроші, жити якось далі. Я переїхала в Київ, але я не зупинилась знімати. Я як знімала, так і знімаю. І переїхати в Київ з Кропивницького, там можна було знімати іншу їжу, як ходиш в супермаркети, як все купуєш. Ну, це було так круто. І це на жодному відео я не розмовляла. Коли моєму тіктоку було майже три місяці, приблизно два з половиною місяці, я знайшла старий скріншот. Я побачила, що у мене навіть не було тисячі підписників. У мене було сімсот шістдесят шість підписників. Кожного дня я знімала по два, по три відео. Ми можемо порахувати, скільки це. Це дуже багато. Я зняла більше шістдесяти відео, можливо, приблизно вісімдесят-дев'яносто відео. І у мене просто було сімсот з хвостиком підписників. Я настільки хотіла знімати, що ну просто, знаєте, мене було не зупинити. Мені подобався сам процес, мені подобалось вчити, і я настільки сильно вірила в цю справу. Ну, якщо кожен буде вірити так в свою справу, то кожного буде все класно. Ну, серйозно, я дуже вірила. Я дивилась на блогерів, яким е, присилають, наприклад, суші, і думала, ну, це буду я, я зроблю краще. Я не знаю, звідки в мене це, але я дуже сильно в це вірила. Я продовжую знімати, знімаю. У мене залітають відео, як я готую плюшки. Плюшки – це булочки такі з цукром. У мене підписалось дуже багато людей. На той час, типу, я знімаю майже три місяці, у мене немає тисячі підписників, на мене підписалось за день тисяча. Я в шоці. Люди починають на мене підписуватись. Дві, три, п'ять і десять. Чотири місяці у мене десять тисяч. Я бачила ціль, я хочу робити рекламу, я хочу, щоб мені присилали класну їжу. І все, я більше нічого не бачу. Паралельно я ще працювала на оренді у Києві. Це було дуже складно. З Києвом я взагалі не потоваришувала. І було складно, тому що люди інші порівняно з Харковом. Нікому не в образу, але просто ми різні. І, ну, складно мені там було. Морально взагалі складно. Я, ну, просто мій тікток мене тут просто кожного разу отак за шкібітку брав і витягував мене з моїх то психологічних станів. І все. Далі у мене немає ще двадцяти тисяч людей в тіктоці. І мені пише преміальна доставка в Києві з отакими ролами. Мені пишуть, що вони хочуть зі мною співпрацювати.
Я думаю, та ну, це скам, це, це мене обманюють, це неправда. Ні, мене кажуть, у вас є там, ви можете вибрати собі скільки хочете позицій на тисячу гривень. <laughs> Я, ви не уявляєте, я тоді, боже, я просто, це був у мене свято було, знаєте, в душі більше, ніж день народження, Новий рік і восьме березня, і все вкупі. Я пригала, плакала і сміялась. Ну, все одно, я думала, що це обман, тому що в мене навіть двадцяти тисяч немає, а до мене преміальна доставка, гру суші звернулись. На тисячу гривень я можу вибрати суші. Дають мені суші, <laughs> і я йду додому. Ну, до мене приходить, звичайно, така штука, що яка в смислі реклама? А як робити рекламу? Я просто ставлю камеру, мовчки, починаю знімати. Знімати, як я знімала все. З посмішкою, довольна. Завжди, якщо реклама, я роблю два-три відео. Одне я ніколи не роблю, тому що е, все може бути. Погано опублікується, можливо, там щось зависне, то, а відео ж просто не, не можна його видаляти. Якщо ти переопублікуєш, це вже не те, це вже вважається плагіат, навіть якщо ти автор, ну, типу, у мене тільки так це було. І я зняла відео, нафоткала, Інстаграм я взагалі не вела, у мене там була тисяча підписників іще з університету мого. Ось. І вони мене попросили на наступний день опублікувати. Я опублікувала. У мене ці відео зайшли більше, ніж на сто тисяч переглядів. Всі задоволені, я задоволена. Мені такий відгук пишуть, що у вас така реклама. Я думаю, це що? Я зробила? Фу, я розповідаю просто, боже. Боже, це, це настільки було круто. Типу, я до цього йшла, я до цього так багато. Якщо, ну, я, я, я просто я так багато трудилась. Знімати, монтувати відео – це, це складно, це робота, це правда. Це ти повинен бути творчим. Ти повинен розвивати свою творчість. Ти повинен бути індивідуальним, тому що тільки індивідуальні люди, вони щось своє роблять. І їх хочуть копіювати. Не потрібно нікого копіювати, потрібно бути індивідуальним. Можна щось взяти як приклад, але ну, не потрібно прям робити плагіат. Вони до мене потім ще зверталися, я їм ще робила рекламу. І потім по мене, у мене суші зайшли на класні перегляди, і до мене підписалось ще декілька тисяч людей. У мене в Тіктоці було дуже мало хейтерів. Типу, у мене і зараз в Тіктоці дуже мало хейтерів. Типу, у мене прям блог ріс, прям, ну, він ріс довго, але впевнено. Зараз у мене суперська статистика, майже вісімдесят відсотків України, це дуже крута статистика.
До мене почало звертатись дуже багато рекламодавців. Це все було по бартеру, це було не за гроші. Вони зверталися і кажуть, ми хочемо прислати вам каву, ми хочемо вам прислати цукерки, якась трюлю, їжу, мені дуже багато їжі. І що, я їх всіх беру. Оренда мені було складно, тому що в Києві дуже жорстка конкуренція, а ти тут таки приїхав і хочеш вже влитись. Так, я могла щось здавати, але це типу так, просто заплатити за квартиру і трохи їжу. І ось це то, що мені почали відправляти на рекламу їжу. І я скажу, що мене дуже рятувало, тому що в мене не було можливості ходити в ресторани або замовляти свої доставки. Це все було не моє, типу там то каву, то якісь пакети мені прийшли, посуду мені купу присилали, ну прям все. І у мене бралась за всю рекламу. Я бралась за все, і просто мені важливо було навчитись це робити. Ну прям навчитись, щоб класно це було, поки в мене є можливість, бартер. Ну, і щоб ви розуміли, до мене зверталось стільки рекламодавців, і в жодному ролику я не промовила й слова. Ви розумієте? В грудні у мене стукнуло сто тисяч підписників. сто тисяч підписників! Ви уявляєте, вони... я росла не швидко. Це був такий органічний ріст. Я ніколи не купувала рекламу. Я росла самостійно, тільки за допомогою своєї постійної роботи. Я постійно працювала, монтувала і знімала. Жодного дня в історії мого тіктоку немає, щоб я не опублікувала відео. Ви уявляєте? Я знімаю вже трошечки більше року. Немає. Я публікую по два, по одному, іноді три, але це, звичайно, рідко, тому що хочеться, щоб відео були цікаві. Типу, хочеться працювати вже не на кількість, а на якість, щоб відео були якісні, щоб там був класний зміст, щоб відео щось несло позитив, потрібне для людей. Тому я знімаю зараз по одному. З переїздом моїм я вам скажу, що перегляди мої не змінилися, я як росла, так і росту. Це дуже круто. Так ось, у мене в грудні стукнуло сто тисяч підписників. У мене вже реклама наповну, але це все бартер. І тут мені починають писати не «ми хочемо вам відправити», а запитують, а які у вас умови? І я така, хм, це що, я можу умови свої казати? Це що, мені прайс потрібно мати? А, а, я, а я ж скільки знаю, скільки коштує реклама. І я така думаю, ну, якщо сто тисяч підписників, ну, нехай буде тисяча гривень. Блін, думаю, тисячу багато. Ладно, будемо дивитись, хто що хоче відправити. Ще плюс така в країні ситуація, це дуже складно. Ладно, комусь буду казати п'ятсот, комусь вісімсот, комусь сімсот, ну, буду дивитись, що мені пропонують. Я почала казати, що в мене реклама не безкоштовна. Навіть коли мені пропонували бартер, я казала, що потрібно платити, тому що я працюю, роблю відео.
І у мене купували рекламу. У мене купували реклами настільки багато, що я публікувала її майже кожного дня. Просто її було дуже багато. Мені дуже багато всього присилали. Я просто прокидалась, вдягалась, фарбувалась і починала знімати, знімати, монтувати, знімати, знімати, тому що було її, ну, дуже багато. От прям дуже. До мене зверталась наша ряба, до мене звертався м'ясокомбінат, до мене звертались, блін, краб. Дуже багато доставок. Суші в мене були розписані на місяць вперед, на кожен тиждень по одній доставці. Ви уявляєте, мені люди просто писали, казали, ми хочемо встати в чергу, щоб до вас привезли наші суші. І вони мені платили ще за це гроші. Ну, ну я, я в шоці. Тоді мене сторінка дуже класно виручила, тому що почались проблеми зі світлом. Там, де я жила, на Теремках, проблеми були, ну, реальні. Світло було вночі дві години. Днем світло було, можливо, там, якщо я не помиляюсь, з часу до трьох чи з двох до чотирьох, дві години за добу. Ні, за добу чотири. Вночі ж дві години і днем дві години. Чотири години за добу. Зі світлом почались проблеми страшні. Якщо ви думаєте, що я припинила знімати? Ні. Я ж прокидалась вночі, коли було світло, у мене просто була електрична плита. Води теж не було, тому що потрібно було електрика, щоб качали насоси, щоб піднімалась вода. Я жила на двадцять п'ятому поверсі, та взагалі не було нічого. Ні води, ні світла, нічого. Холодно було, ні, нічого взагалі. Ну просто ужас, кошмар був. Це був дуже складний період і холодно. Холодно, ужас просто. Ходити на двадцять п'ятий поверх замахувала, але нічого страшного. Ну як нічого страшного? З орендою лавочка реально прикрилась. З Києва почали всі виїжджати, а не приїжджати. І з орендою просто був zero, нуль роботи. І якщо б не мій блог, <laughs> ну я не знаю, якби я вивозила це. Мені присилали товари, я плюс-мінус знала, коли вімкнуть світло. Коли вмикали світло, я за ці дві години намагалась зняти максимально, скільки я можу. Потім я йшла, а, так, я не знаю чому, але в будинку, де я жила, просто не було інтернету. Ну от просто не було інтернету. От світло вимкнуло, все. Просто, ну немає інтернету. Я спускалась з матеріалом, який я вже зняла, йшла на заправку ОККО, там сиділа до наступного вімкнення світла, тобто через шість годин, ну іноді через чотири. Але це така розкош була через чотири. Краще, ну, більш за всього вмикали один раз на дві години Кожні шість годин. шість немає, дві є. шість немає, дві є. Зрозуміли? Так ось. І я йшла на заправку, монтувала це все. І все, і отак по кругу. На заправці був інтернет, і на заправці можна було опублікувати вчорашнє відео, коли я готувала їсти. Готувала їсти, щоб відео були не тільки реклама, а ще й те, що я готую, все вночі, тому що вночі світло могли вімкнути не дві, а на три години, наприклад. І я тоді готувала їжу. Потім наступного дня я йшла монтувати, приходила, знімала рекламу, і це так по кругу. Це було дуже тяжко. Я не збиралась здаватися взагалі, тому що я бачила настільки сильний потенціал своєї сторінки. Я постійно думала, щоб розвивати Інстаграм, але я розуміла, що дуже складна ситуація зараз з цим світлом. Я просто не вивезу. Ну от серйозно, я не вивезу це все публікувати, все, ну, реально. Я постійно про нього думала. І ще я ж ніколи не розмовляла. І я просто постійно думала, як мені почати розмовляти в моїх відео. Це потрібно робити, тому що аудиторії може набриднути те, що я постійно одне й те ж саме, ну, там, під музику все роблю. Знаєте, як я почала розмовляти? Це було дуже складно, але я для себе просто вигадала такий спосіб, і я почала знімати розпаковки. Просто звичайні розпаковки. Там не потрібно було нічого розповідати такого собі. Ти показуєш, там, це масло коштує сімдесят гривень. Все. Це все, що потрібно було сказати. Я ці розпаковки двадцять секунд, тридцять секунд, і я знімала по годині. Я вже сіра, біла і бліда, і, і у мене вже отак пот тече, я просто це пам'ятаю, як я вже чуть ли не, не притомнію, але ну, у мене не виходить зняти. Ну, от взагалі не виходить зняти, взагалі не виходить нормально сказати. Голос, голос тремтить, я тихенько так говорю, нічого не зрозуміло, слова не розібрати. Ну, дуже складно. З кожною такою, з кожним таким відео, відео дуже класно заходили розпаковки, і досі вони заходять. Взагалі розпаковки — це просто топ. Якщо ви не знаєте, що знімати, знімайте розпаковки, знімайте їжу, це взагалі топ, це серйозно. Це всі люблять і всі дивляться. І відео почали заходити, я їх знімала декілька на тиждень, і з кожним моїм новим відео мова ставала чіткою, твердішою. Прям, ну, я росла. І взагалі, якщо, ну, типу, щось робити, не здаватись, то ми кожен виросте в любій справі, тому ось так. Зараз я почала озвучувати свої відео і в Інстаграмі, і в Тіктоці. І я вам скажу, що мені це підняло так сильно статистику. Я якийсь свій час вперлась, ну, якось мені здавалося, що я вперлась в стелю, в потолок, і перестала якось зростати по підписникам. І я Дала собі трохи часу. Я взагалі собі даю завжди час. Якщо я не знаю, що робити в тій чи іншій ситуації, даю собі час і до мене приходить рішення. І я розумію потім, з якої сторони, з якого боку зайти до цієї ситуації, щоб її вирішити. Я дала собі трохи часу. Тобто я знімала, я не зупиняла знімати, просто знімала, як раніше. Тобто вони заходили, але вони не приносили мені нових підписників. Класної статистики не було, вона звичайна була. Ну, взагалі, в мене в інстаграмі охоплення, коли я жила в Україні, у мене було п'ять мільйонів. І я тоді <laughs> взагалі була в шоці, у мене дуже великі охоплення були. Зараз вони поменше, але ось коли за ці два тижні, поки я знімаю з озвучкою, у мене дуже класно виросло. У мене прийшло багато нових людей, і це дуже круто. Я вже бачу, що відео виходить прям таким довгим достатньо, і я думаю, що воно, можливо, буде тяжким для сприйняття. Я ще таких не практикувала довгих відео, тому я буду завершувати. Я вам дуже дякую за ваш перегляд, за ваші лайки, за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво ще почути, що ви хотіли про мене дізнатись. Я всі коментарі читаю. Дуже дякую вам. Ви найкраща аудиторія. Все, bye-bye!